Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо печінковий домашній паштет. Страва, яка готується дуже просто і корисно, не порівнянні із магазинною. Отже, в нас є куряча печінка, яку ми гарненько промили і паперовими рушничками просушуємо. Печінку можна брати будь-яку, яку ви любите. Розрізаємо на такі досить величкі шматочки. Курячу печінку приблизно розділяємо на чотири частини. При цьому забираємо плівочки і якщо бачимо десь жовчний мішечок, обов'язково його обережно вирізаємо, щоб не зіпсувати усю страву. Далі розігріваємо пательню, наливаємо олію і на середньому вогні обсмажуємо печінку. Поки печінка у нас буде обсмажуватися, ми тим часом наріжемо цибулю і підготуємо моркву. Обсмажуємо на повільному, щоб залишався у нас сік печінки і щоб вона дуже так не стріляла по всій кухні. Цибулю можна нарізати і великими шматочками, ми все одно в кінцевому результаті будемо перебивати все блендером. На грубій терці натираємо моркву. Коли печінка у нас вже добре обсмажилася, вже готова, ми викладаємо її у мищину. На пательню наливаємо знову трішки олії, додаємо цибулю і обсмажуємо до золотавого, до, до моменту, коли цибулька у нас вже зм'якне. Додаємо моркву і ще кілька хвилин протушковуємо до готовності моркви. Все, цибуля і морква у нас вже готові. Додаємо до печінки. Все готується дуже швидко. Тепер перебиваємо все блендером. Можна перемолоти на м'ясорубці. Тут уже не принципово. Блендером буде така досить пастоподібна маса. Додаємо сіль, перець до смаку. І одразу до гарячої ще печінки додаємо вершкове масло. Все ретельно перемішуємо.
І печінковий паштет у нас вже готовий. Смачно і швидко. Далі намащуємо на хлібчик і смакуємо. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!